Яремчук став гравцем Ліона, Юхим Конопля не поїде до Італії, а Динамо шукає нового нападника. У цьому випуску будемо говорити про трансфери. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, у більшості європейських чемпіонатів зимове трансферне вікно підійшло до завершення, але це не стосується У П Л, де ще певний час, як ви знаєте, гравців можна заявляти, відзаявляти, купувати, продавати, орендувати. Тож, я думаю, про чемпіонат України і про підсилення наших клубів, власне, ми ще поговоримо. Цим же займемося і сьогодні. Ми просто зараз розпочнемо, але вас перед тим попросимо підтримати наш канал своєю підпискою, а дане відео вподобайкою. Дякую і погнали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо з переходу, який для багатьох став доволі неочікуваним. Роман Яремчук змінив Грецію на Францію. Отож, офіційно нападник збірної України продовжить кар'єру у Лізі один. Він переїхав з Олімпіакоса до Ліона. Вже найближчим часом Роман має приєднатися до нового клубу та розпочати адаптацію у новій країні. Наразі мова йде про оренду до завершення поточного сезону, і команда Паулу Фонсеки має право викупити контракт Яремчука, але така опція не є обов'язковою. Попередньо відомо, що повноцінний контракт Романа буде вартувати Ліону п'ять мільйонів євро. Після свого переходу сам Роман дав перший коментар і заявив, що важливу роль у трансфері відіграв чинний тренер французької команди. «Я дуже радий бути тут», каже він. «Я радий знову зустрітися із Клінтоном Матою, з яким грав у Брюге. Окрім того, я дуже добре знайомий із Паулу Фонсекою. Атмосфера на стадіоні вразила мене, і я вже з нетерпінням чекаю, коли зможу показати себе усім уболівальникам», наводить слова Яремчука прес-служба Ліона. Додамо, що виступатиме у новій команді він під номером сімдесят сім. Далі про іншого нашого нападника в Європі, про Артема Довбика, але справи у нього далеко не такі класні, як у Яремчука. Як запевняють італійські ЗМІ, римська Рома викреслить українця із заявки на плей-офф Ліги Європи. Справа в тому, що після закриття зимового вікна УЄФА дає дозвіл командам зробити до трьох замін у своїх списках. Втім, для того, аби зареєструвати нових гравців, потрібно спочатку когось прибрати. Ну і, власне, однією із жертв буде саме Артем. Окрім нього, із заявки прибирають також Леона Бейлі, якого достроково повертають у Астон Віллу. Ці два вакантних місця займають новачки Доніел Мален та Брайан Сарагоса. Офіційно подати заявку Рома має до п'ятого лютого. Нагадаємо, що зараз Артем проходить доволі тривалу реабілітацію після важкої травми розриву м'язово-сухожильного апарату лівого стегна, тож він взагалі ризикує пропустити навіть залишок поточного сезону.
З огляду на це, все ж не варто аж занадто посипати голову попелом і драматизувати ситуацію, не варто ані Артему, ані нам, уболівальникам, адже так чи інакше, а це рішення клубу доволі логічне. Додамо, що у поточному сезоні Довбик має в активі сімнадцять матчів, у них, щоправда, забив лише три голи та віддав два асисти. Продовжуємо йти по персоналіям. Здавалося б, ще буквально вчора, що ось-ось і в серії А ми побачимо іще одного українця. Мова йшла і буде йти про Юхима Коноплю, але ні, гравець Шахтаря до Сассуоло не поїде. Отож, у попередньому відео ми розповідали вам про інтерес до Коноплі зі сторони Сассуоло. За даними Спорт-Арени, клуб серії А навіть був готовий запропонувати гірникам суму компенсації близьку до одного мільйона. І усе заради того, аби укласти угоду раніше літа і, відповідно, отримати гравця у своє розпорядження вже зараз. Втім, мрії українців про іще одного співвітчизника в топ-чемпіонаті розвіяв інсайдер Антоніо Паротто. За його даними, Сассуоло справді має інтерес до українця. Втім, у подальшому від такого переходу відмовився. Головною причиною стало те, що вони вирішують продовжити співпрацю зі своїм гравцем Войо Кулібалі, за яким також стежили інші клуби серії А. Окрім того, вирішує Сассуоло переключити свою увагу на Фесті Ебоселе, колишнього футболіста Удінезе, тобто гравця, який вже адаптований до серії А, окрім того, він на декілька років молодший. Тож наразі є лише один клуб, із яким пов'язують Юхима, який начебто навіть робить кроки до його переходу – це бременський Вердер. Маємо тут кілька слів і про Верес, де доволі цікава ситуація склалася з їх легіонером. Чутки з'являлися і раніше, втім зараз офіційно із заявою виступив сам клуб. Отож, півзахисник Ерен Айдін самовільно залишив розташування команди. Вранці вівторка він покинув табір Вереса, після чого не виходить на зв'язок ані з керівництвом, ані з медичним штабом. Де він зараз і чим спровокована така реакція достеменно, невідомо. Втім, раніше повідомлялося, що турецький легіонер цієї зими вимагав свого продажу. Представники гравця навіть намагалися подати скаргу до ФІФА та розірвати чинний трирічний контракт. Ну і про ел ен зе також маємо апдейт, поговоримо про їх справи на ринку. Отож, за нашими даними, лідер поточного сезону у пе ел близький до підписання ганського вінгера Абдула Авуду, який нині грає у складі португальської Візели. Вже найближчим часом він приєднається до команди на зборах у Туреччині. Авуду двадцять п'ять років, у складі молодіжної команди Візел він грає з літа двадцять третього. У своєму активі має також виступи за Альбасете та цілий ряд команд із нижчих іспанських ліг.
Ну і завершуємо київським «Динамо», адже це, здається, ледь не єдиний клуб в У П Л, який нікого не продав, нікого не купив і взагалі на ринку є таким доволі аморфним, спокійним, ніяких взагалі кроків не робить. Принаймні не робив до цього моменту, адже все ж таки «Динамо» привчає нас до того, що чомусь, незрозуміло чому, але свої трансфери вони роблять після закриття вікна. Згадайте ось так, що було літом і коли вони підписували Шолу, Буртника, Бленуца і так далі. Вже у вересні, у перших числах вересня. Схоже, щось подібне ми побачимо і зараз. Отож, перш за все, у Києві все ще очікують на прибуття ганського нападника Стенлі Куарші. Як раніше повідомлялося, це має бути оренда з можливістю подальшого викупу. Втім, прибуття футболіста принаймні до розташування клубу затримується через його візові питання. Вперше про Стенлі заговорили ще у грудні і увесь цей час із поки невідомих причин не можуть врегулювати питання з його, власне, документами. Нагадаємо, свого часу він проходив перегляд у Челсі, але тоді від нього відмовилися, тобто не змогли підписати контракт, адже йому не було вісімнадцяти років, а без дозволу батьків укласти угоду було неможливо. Окрім того, попри те, що, схоже, залишається в розташуванні команди Владіслав Бленуце, і попри те, що подає надії Матвій Пономаренко, Костюк все ж таки хоче іще одного нападника. Наразі найбільш активно говорять про форварда Ягеллонії Афіміко Пуллу, який вирішив не підписувати новий контракт і шукати для себе нові виклики. Втім, тут усе може зупинитися на обговоренні особистого контракту. Як інформує польський журналіст Томаш Влодарчик, двадцятишестирічний Пулулу хоче отримувати у новому клубі близько одного мільйона євро на рік. Чи готовий піти на такі витрати Суркіс? Це достеменно невідомо. Але так чи інакше, «Динамо» продовжує працювати на ринку у пошуках нового нападника. З огляду на те, що в чемпіонаті України ще є певний час для заявок, то вболівальники все ж таки мають сподіватися на підсилення. Бодай якесь. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Ми дякуємо, що ці кілька хвилин провели в компанії каналу «Футбол України». Для того, аби таких зустрічей у нас було більше, не забудьте на канал підписатися. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.